Другий момент, як можна зробити отвір. Давайте заспавнимо ще один циліндр. Тут ми зробимо по-іншому. Ми перейдемо в режим Edit або редагування, перейдемо в режим грані, щоб можна було грань вибрати, тобто отут, або на клавіатурі 3, верхній через Shift, нижній. І нажимаємо на клавіатурі I. І від центра мишку відводимо в сторону. Так буде більша нитка. От оця нитка чорна, вона якраз регулює. Якщо я до центра, то вона от ближче до центру воно звужує, далі від центру воно розширює. Лівою мишкою я фіксую. Тепер я видаляю або Delete на клавіатурі, Delete, або X. Випадаючи в меню, вибираю грані. Тепер в мене є отвір. Той і той отвір видалився. Але отут треба зашити. Я переходжу в режим грані, почнемо зашивати. Я постараюсь попасти, мабуть, ось так. Оця і через Shift оця. У мене є два ребра. Я нажимаю на клавіатурі букву F. А далі, для того, щоб не робити це вручну, типу отак, і отак, і знов F. Так, через Shift, отак, і знов F. Можна вибрати грань, яка якби наступна. І нажати просто F. І потім знов F, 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 F. Якщо зажати, воно отак от пройдеться. Чудово. Перейдемо назад в режим об'єкти, і в нас є знову суцільна колбочка, так само, як і оця, яка переміщається, нічого в ній немає.